Вітаю хоробрих незламних українців! З вами адвокат Tatiana Ivanova. Я продовжую вас інформувати про судове слухання у кримінальному провадженні за обвинуваченням Романа Дудіна у державній зраді. Нагадаю, Роман Дудін – екс-начальник управління Служби безпеки України в Харківській області, який двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року першим видав зброю добровільцям для захисту Харківщини, а також разом з іншими військовими підрозділами став на захист міста і області, але пізніше був звинувачений місцевою владою, зокрема губернатором Синєгубовим і мером Тереховим у державній зраді. Так, саме тими керівниками місцевої влади, які більш ніж за два роки не змогли побудувати фортифікаційних споруд для захисту Харківщини. А я повертаюся к судовому слуханню. Сьогодні відбулось чергове судове засідання у справі по Роману Дудіну. В судовому засіданні досліджувались письмові докази. А точніше, документи, які не мають жодного відношення до доказів у справі. Наприклад, в судовому засіданні досліджувався протокол огляду сторінки у Фейсбуці Романа Дудіна. Ну, по-перше, обвинувачення не зібрало жодного доказу на підтвердження, що ця сторінка в Фейсбуці належить саме Роману Дудіну. Таких документів немає, вони не долучались до матеріалів справи. Але й не це головне. Головне наступне. Огляд сторінки проводиться дванадцятого вересня двадцять другого року. Я нагадаю, що Роман Дудін був затриманий одинадцятого вересня. При затриманні в нього був вилучений його телефон. З моменту затримання він перебував в кайданках під постійним відеонаглядом і не мав можливості будь-з ким спілкуватись. А тим паче не мав можливості виходу в інтернет. Ви зараз бачите цей протокол. Я звертаю увагу, що на протоколі написана дата дванадцятого вересня, і ось коли розпочато огляд цієї сторінки в дванадцять годин п'ятнадцять хвилин, закінчена в п'ятнадцять сорок три. А зараз найцікавіше. А ось сторінка, яку оглядають органи досудового розслідування.
І дивіться, останній пост про пана президента, про звернення до пана президента, де там Медведчук і все таке інше, ну такого провокаційного змісту. Розміщений, я підкреслила червоненьким, тут погано видно, але тут написано дев'ятнадцять хвилин тому розміщений пост. Я звертаю вашу увагу, дванадцятого вересня по обід в дванадцять п'ятнадцять розпочат огляд. А Роман Дудін вже добу як затриманий. В нього немає інтернет-зв'язку, телефонного зв'язку, його особистого телефону, він в кайданках під відеонаглядом, в нього нічого немає, він не може розміщувати пости в Фейсбуці, він навіть не може комусь сказати, щоб хтось розмістив якийсь пост, тому що він під постійним наглядом і затриманий. А от пост дев'ятнадцять хвилин тому. Є ще інші пости, от зараз я вам покажу. Отут поганенько видно, я тут трошечки ручкою обвела, щоб було видно, червоним підкреслено, бачите, одинадцять годин тому, дванадцять годин тому пост. Тобто, якщо оглядали в дванадцять дня, да, то цей пост був зроблений в дванадцять ночі, коли Роман Дудін більше п'ятнадцяти годин знаходився як під наглядом і затриманий. І нагадую вам, що телефон вже був вилучений, доступ на сторінку Facebook з телефону був вільний, і слідчі могли там писати все, що завгодно. От вони і писали, а потім долучають це як докази у кримінальному провадженні. Зараз ви побачите документ, який навіть ну, не має пояснення, з якою метою його долучали до матеріалів кримінального провадження. От перед вами акт перевірки знищення документів управління Держзв'язку в Харківській області від двадцять п'ятого нуль другого двадцять другого. Цей акт говорить про те, що був знищений акт, який підтверджує знищення секретних документів. Ну, тобто цей акт не про знищення, а цей акт про якийсь там акт, який підтверджує знищення. Дивимось останню сторінку цього акту. Оце, бачите, червоним я відмітила, на ньому немає жодного підпису комісії. Жодного. А потім внизу, от бачите, підкреслено, згідно оригіналу. Тобто в оригіналі документа немає жодної підписи комісії, яка підтверджувала знищення документів, що мають державну таємницю. І оцей акт, отакий без підпису в комісії, слідство долучає до матеріалів кримінального провадження, прокуратура його долучає до матеріалів справи в суді, а потім вони ще в інших документах на цей акт посилаються як на справжній документ.
Отаке в нас сьогодні цікаве було засідання, але й це ще не все. Потім ми досліджували протокол огляду телефона Романа Дудіна. До матеріалів справи долучена постанова, в якій зазначено, де перебував Роман Дудін в той період часу, в який йому інкримінують кримінальне правопорушення. Тобто з двадцять четвертого лютого двадцять другого року по травень двадцять другого року. І в цій постанові, як встановлений факт, який підтверджує сам Роман Дудін, зазначено, що він в цей період перебував в Харкові, Харківській області, а по дорозі з Харкова, це коли він виводив особистий склад, евакуював. І у місті Києві він також підтверджує, що він перебував на Володимирській тридцять три в Службі безпеки України. От і все, що зазначено в цій постанові, і це підтверджує Роман Дудін. Але потім до цієї постанови прокурор до матеріалів справи долучає купу отаких документів. От ви їх зараз бачите, я їх отак от покладу. Їх там десятки отаких от документів, от просто десятки. Вони ніким не підписані, немає хто їх складав, немає з приводу чого вони складалися, що це за документи. Я б їх і документами не назвала. Я б сказала, що це такі аркуші папера, на яких зображено, ну нібито, графіки пересування Романа Дудіна згідно його а, телефонних зв'язків. І от бачите, я тут підкреслила, вони понамальовували тут, що він тут переміщувався по всій Україні. І навіть там, де Донецька область окупована територія, і Маріуполь, і Ніколаїв, і Херсон, і Харків, і Західна Україна, все на світі тут є, а по факту оце все, що намальовано, воно не співпадає з тим, що вони ж самі подали на диску телефонних зв'язків Романа Дудіна. Тому що телефонні зв'язки Романа Дудіна дійсно підтверджують саме те, що зазначено в постанові, з чим погоджується сам Роман Дудін, що він в період, який йому інкримінують кримінальне правопорушення, був виключно Харків, Харківська область, Київ, Володимирська, тридцять три, Служба безпеки України, і по дорозі з Харкова, коли евакуював особистий склад. Це було протягом трьох днів. І все. Прокурор у судовому засіданні на запитання суду не зміг пояснити, хто це складав, хто кому давав доручення це складати. Прокурор сказав, ну це складав якийсь співробітник Де Бе Ер. Який? Чому? З яких документів він це складав? Хто йому це доручення давав? Прокурор пояснити не може, в матеріалах справи нічого немає.
Але оцю таку дурню вони долучають як нібито якийсь доказ. Ну і наостанок ще один документ, про який я вам скажу, це лист Державної служби спеціального зв'язку і захисту інформації. Органи досудового розслідування намагалися від цієї установи отримати якісь документи, які підтверджували б слова губернатора Синєгубова про те, що в його кабінеті нібито співробітники Романа Дудіна пошкоджили єдиний захищений державний зв'язок з Офісом президента. Але Держспецзв'язок надає відповідь, я от червоненьким підкреслила, що двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року а, зв'язок був у працездатному стані в кабінеті Синєгубова, що свідчить про те, що він пошкоджений не був. А крім того, в цьому ж письмі зазначено, що це був не єдиний захищений зв'язок з Офісом президента, що був іще мобільний зв'язок, також захищений з Офісом президента. Органи досудового розслідування були незадоволені такою відповіддю, і вони повторно направили запит і повторно отримали аналогічну відповідь. Тому ми досліджували сьогодні два аналогічних листа, в яких зазначено, що губернатор Синєгубов явно дає неправдиву інформацію з приводу того, що відбувалося в його кабінеті, який нібито там хтось захоплював. От таке в нас сьогодні було судове засідання, і ми досліджували отакі цікаві документи. Наступне судове засідання в нас в понеділок в апеляційному суді. Там не менш цікаво розгортаються події, обов'язково вас буду інформувати, тому що в нас складається так, що по справі Романа Дудіна, як отой м'яч на футбольному полі, паси передають апеляційний суд до суду першої інстанції, а суд першої інстанції до апеляційного. Але про це більш детально у наступному відео. А з вами була адвокат Tatiana Ivanova.